Друзі, один з найпопулярніших житлових комплексів в місті Івано-Франківську, Калинова Слобода, перша черга. Маємо тут гарну двохкімнатну квартиру з ремонтом. Йдемо дивитися. Отже, друзі, огляд квартири починаємо ми з кухні. Є дуже красиві світлі фасади на блюмах. Вся вбудована техніка залишається, газоварильна поверхонь, духова піч та посудомийка шістдесят. Сюди, де плитка у нас, відповідно, є підігріви, є простора функціональна лоджія. Ось такий є стіл на дванадцять осіб, який розкладається, та, звісно, холодильник. Продовжуємо огляд. Ось так у нас виглядає вхідна група. Ось вхід в квартиру, туалет. Ось є батьківська спальня. Велике просторе двоспальне ліжко з підйомним механізмом. Це у нас є південна сторона на комфортному другому житловому поверсі. Ось і, відповідно, велика шафа для зберігання речей. Також є невеличка вітальня, зона відпочинку з телевізором. І, звісно, ванна. Ось так у нас виглядає ванна, пральна сушильна машинка, та зеркало підсвіткою. Ось і сама ванна. Сюди широкоформатна плитка, підігріви. Все гарно, чистенько і красиво. Друзі, кому цікава така пропозиція, телефонуйте. Нагадую, шістдесят квадратів, Калинова Слобода, перша черга, місто Івано-Франківськ. Дуже доступна ціна, кому цікаво, дзвоніть. Всім гарного дня.